Діти, погляньте, це кімнатна рослина, яка називається традисканція. Давайте скажемо разом: традисканція. Погляньте на неї, яка вона гарна, які в неї стебла, які листочки. Вам подобається ця кімнатна рослина? Так, мені також дуже подобається.
Пропоную намалювати таку кімнатну рослину традисканцію. Давайте розглянемо її. Що у нас це таке довге? Так, це стебла. А на стеблах що ми бачимо? Так, на стеблах ми бачимо листочки. Якого кольору стебла та листочки квіточки? Так, зеленого кольору. Давайте поглянемо, а листочки в нас якого розміру? Так, маленького. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Аркуш паперу білого кольору вже з намальованим горщиком, фарба зеленого кольору, водичка і серветка, а також вушна паличка. Нею ми сьогодні будемо малювати. Приступимо до роботи. Спочатку намалюємо стебло. Малювати будемо вушною паличкою. Намалюємо стебло ось так. І тепер домалюємо листочки. Такі у нас довгі листочки. Ось така квіточка вийшла в мене. Горщик можна зобразити улюбленого кольору, не обов'язково жовтого, у мене жовтого. А квіточка у нас зеленого кольору. Тож, малюємо квіточку, а я дуже-дуже буду чекати на ваші роботи.